Шампанське розбили, швартові віддали. Гідро... Гідрографічне судно «Капітан Зібер» спустив на воду Київський суднобудівний завод. На модернізацію сорокарічного корабля пішло півтора року й двадцять сім мільйонів гривень. Це вже третій оновлений борт із цієї серії. Після ретельної перевірки в Києві та Миколаєві «Капітан Зібер» вирушить до порту "Маріуполь". Там буде опікуватися безпекою судноплавства.
Вот это железо. Вот единственное, что было новое, это начинка вся. Очень современная начинка. Тут э, электроника Транзас, тут уже очень современная электроника, надо учить людей. Тут многолучевой эхолот стоит, то есть эхолот нового поколения. Я скажу, их всего три в Украине. Так. В Турции, например, таких эхолотов пять штук. В этом судне применены все новейшие технологии. То есть это
Із старенького розбитого куска железа ми зробили повноцінний повнокомплектний корабль.